Everyone, I hope you are doing very well. Так, всім-всім привіт! Сьогодні до мене прийшов такий бокс, тож давайте разом зі мною розпакуємо його і подивимося, що ж тут в мене всередині. Як завжди, багато роботи, щоб його розпакувати. Значить, бачу перший лот. Такий рукав для запікання. Можливо, зараз з вами його теж і відкриємо, і подивимося, що ж тут всередині. Ага, тут звичайнісінький рукав, щоб запікати продукцію. Угу. Ого. Далі вже не буду розпаковувати, бо загублю всі деталі. Звичайнісінький. Будемо на кухні з Євгеном готувати смачні запечені страви. Наступний лот – це в мене маска для волосся. Останнім часом дуже сильно випадає волосся, то вирішила замовити собі маску і також поекспериментуємо, побачимо, якої якості. Я взяла спробувати цю марку, побачимо, як вийде далі. Хотіла швиденько її відкрити, щоб понюхати. О! До речі, пахне дуже гарно. Такої консистенції. Медом таким пахне, не знаю. Солоденьким чимось. Що ж в мене там наступне, наступне, наступне? Угу. А наступне в мене такі форми для випікання. Я замовила, спробуємо, будемо випікати коржі, чи будемо якісь кекси випікати, чи будемо випікати якісь коржі, бисквіти, бо в мене є, але вона дуже завелика. А тут буде трьох розмірів. Зараз це все розпакуємо, як завжди, купа-купа паперу. Ага, вау, так тут ще, уявляєте, тут ще в додачу вони в комплект іде у мене пергамент. Тобто вирізаний на об'єми кожної форми. Так, пергамент. Оце, да, це мене здивувало. Ой, яке маніпюсіньке, що ж я там буду виготовляти? Форми всі розкладні, але я не думала, що воно таке маленьке. Ну, що це таке? Що це я тут спечу?
Хотіла ж маленькі форми. Так, наступна тут уже трішки більше, якраз це мені підходить, подобається. І така велика. Ну, така велика в мене вже одна є, то я думаю, буду більше використовувати цю. Всі форми дуже гарної якості. Все знімається і відправляється до миття. А іще зробила один собі подарунок. Отаку купила такий черпак чи не черпак, таку, щоб готувати. Побачимо, як це буде. Ось така штучка.